Підготовка до нового опалювального сезону – важливе питання серед нагальних тем. Про це говорили під час зустрічі мера Харкова з представниками Міжнародної організації міграції в Україні. До речі, ця організація вже давно допомагає з гуманітаркою для незахищених верств населення і з ремонтами у місті.
І ми це будемо проводити і надалі з вашою допомогою і з допомогою ваших колег координуватися.
Підтримка мешканців Харкова сьогодні – головне завдання для міської влади, зауважив Ігор Терехов. Серед потреб харків'ян – відновлення будинків та квартир і вікон.
Що я бачу, що звернення людей стосується оконних пройомів. Це найважче питання, бо це потребує зараз і сьогодні. Тому найбільш звернення щодо закриття конторів. Все інше більш-менш може зачекати до літа, до весни, але це головне, щоб люди мали змогу бути у своїх приміщеннях, житлових приміщеннях і перезимувати.
Гості зазначили, що будуть залучати якнайбільше партнерів до поточних ремонтних робіт. Говорили і про подальшу відбудову міста. Питання глобальне, зауважив Ігор Терехов, потребує значного фінансування.
Дуже вдячний вам за те, що ви розумієте, що таких руйнацій, яких зазнав Харків, не зазнало жодне місто в Україні. Тому буду вдячний за допомогу, яку ви будете, я впевнений, оказувати нам.
Під час зустрічі сторони також обмінялись думками щодо подальшої співпраці в різних напрямках – залучення інвестицій, розвиток підприємницької діяльності, відбудова тощо. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров, Харків Новини.